У восьмий ігровий день у чоловіків відбулося два тури. У ранковому, десятому, голландські гросмейстери, нарешті вияснивши стосунки між собою, почали грати з іншими гравцями. Особливі надії їх фанати, звичайно ж, пов'язували з іграми з місцевими гравцями. І якщо Іцці Слампу та Сіпмі Воутеру вдалося одержати перемоги проти Іздена Міяла та Агати Кліфтон, то Хейн Мейер і Свен Вінкел все ж таки втратили очки з набравшими досвіду вже Луревілом Карлсом та Меї Ангелом Рафаелем. Що стосується наших хлопців, то після тривалої боротьби Артем Іванов розійшовся миром з Кісом Тайсоном, а Юрій Анікеєв з Мартіном Ван Айзендорном. Завершилися в нічию і решта поєдинків. А Юрій Бобков зранку відпочивав. У жінок одеситка Вікторія Мотричка, захопивши центральні поля, змусила суперницю помилитися. Представниця Чехії Петра Дускова, заглибившись у стратегічні розрахунки, попалася на приховану комбінацію. В цій позиції Петра зіграла дванадцять вісімнадцять, на що Вікторія відповіла тридцять чотири тридцять, тридцять один двадцять сім та двадцять сім двадцять один, збиваючи чотири шашки чорних. Далі Вікторія впевнено довела партію до перемоги. Після поразки від Вікторії в другому турі Ольга Балтажі з Івано-Франківська запаслася терпінням і мужньо витримала шість нічиїх поспіль. І ось нарешті жадана перемога. І не над ким-небудь, а над найбільш грізною голландкою Хейкі Верхель, яка до цього йшла без поразок, подаючи гарні надії на медаль. В цій позиції Хейкі, використовуючи активну шашку тридцять шість, намагалася оточити центральні шашки Ольги, сподіваючись, що ті провиснуть та будуть лишені ходів. Хейкі грає двадцять двадцять п'ять і, здається, в Ольги залишається єдиний хід тридцять дев'ять тридцять чотири, що цілком задовольняло Хейкі. Але Ольга, відома своєю тактичною майстерністю, блиснула двадцять вісім двадцять три.
і тридцять три двадцять вісім. За допомогою тимчасової жертви шашки білі вириваються з підкови та намагаються повернути втрачений матеріал наступним ходом двадцять вісім двадцять два. Треба сказати, що це був сорок четвертий хід Ольги. А значить, Хейкі треба зробити було ще два ходи до часового контролю та додаткових тридцяти хвилин. І Хейкі відверто розгубилася. Замість найкращого двадцять дев'ять тридцять три, після чого партія, скоріш за все, завершилася в нічию, Хейке грає вісім тринадцять. І після того, як дим цейтноту розсіявся, на дошці виявилась позиція, де шашка п'ятнадцять фактично приречує чорних на поразку. Проте комп'ютерна нічия все ж була. Далі послідувала тринадцять вісімнадцять, тридцять дев'ять тридцять три, дванадцять сімнадцять, тридцять три двадцять вісім, вісімнадцять двадцять два, двадцять вісім двадцять три, сім дванадцять, тридцять вісім тридцять три, двадцять два двадцять сім, тридцять сім тридцять один. І тут Хейкі потрібно було зіграти сімнадцять двадцять два, але для цього необхідно було помітити, що на шістнадцять одинадцять було б двадцять два двадцять вісім. Білі мусять бити дві шашки, після чого чорні б'ють три та виграють. Отже, Ользі довелося б спочатку віддати шашку двадцять три і тільки потім йти в дамки. Далі можливий такий комп'ютерний варіант, який показує, що чорні все ж таки могли добитися нічиї. Виникає цікава позиція, де чорним для досягнення нічиї треба продемонструвати точність. Так, не можна грати тридцять шість сорок один та сорок два тридцять вісім, оскільки білі, напавши на шашку сорок два, змусять її пройти в дамки, а потім зловлять її. Нічого не дає й варіант тридцять шість сорок один, п'ятнадцять двадцять, тридцять вісім сорок два, оскільки білі так само заганяють шашку сорок два на поле сорок сім, а потім ставлять загрозу тридцять двадцять чотири, і чорна дамка неминуче гине. Отже, чорним треба віддати саме тридцять вісім сорок два, йти в дамки шашкою сорок один. Але і знов не все так просто. Не можна йти прямо зараз, оскільки і тут білі виграють за допомогою атаки тридцять чотири двадцять три. І тепер на сорок один сорок сім послідує двадцять три двадцять дев'ять, а на сорок один сорок шість послідує двадцять три п'ять, і білі знов виграють. Нічию ж дає тільки тридцять вісім сорок два, п'ятнадцять двадцять та тридцять шість сорок один.
Така проста позиція три на три показує дивовижну глибокість нашої мудрої гри. У партії ж Хейкі пішла двадцять сім тридцять два, що моментально програє партію. Далі ще було тридцять один двадцять сім, п'ятнадцять двадцять, тридцять чотири двадцять дев'ять. Хейкі нічого не залишається, як віддати дві шашки та спробувати пройти в дамки. Ольга теж проходить в дамки та грає двадцять дев'ять двадцять чотири, створюючи загрозу двадцять три вісімнадцять. Так, на сорок сорок чотири послідує двадцять три вісімнадцять. І з трьома зайвими шашками білі легко перемагають. Що ж, дуже важливо та дуже вчасна перемога Ольги. Чекаємо нових перемог. Дуже близькою до чергової перемоги була Юлія Макаренкова, яка провела чергову бездоганну партію. Тут Юля грає тридцять один двадцять сім, займаючи третє центральне поле. Віталія Думиш з Голландії відповідає одинадцять шістнадцять, Юля атакує двадцять вісім двадцять три. Віталія змушена грати вісімнадцять двадцять два, білі б'ють три, чорні дві. Далі і білі і чорні йдуть в дамки. Спостерігаючи за цією партією вживу, я був переконаний, що Юля легко переможе. Так, після тридцять дев'ять сорок чотири, чотирнадцять десять, сорок чотири п'ятдесят нічого не дає десять п'ять, оскільки чорні ходом п'ятдесят тридцять три відріжуть білі шашки по трійнику. Одначе у цій позиції у білих знаходиться точний ход двадцять п'ять двадцять, після чого білі встигають і зайняти головну діагональ, і провести другу дамку в шашки, і легко виграють. Наприклад, п'ятдесят двадцять два, білі йдуть, чорні намагаються тримати шашку п'ятнадцять, але коли в них закінчаться ходи шашками, вони змушені відійти дамкою, після чого шашка п'ятнадцять проходить дамки і білі легко перемагають. Побачивши це, Віталія включила аварійний план та починає ходити шашкою двадцять два. Юля грає десять п'ять, двадцять вісім тридцять три, п'ять тридцять два, тридцять дев'ять сорок чотири, тридцять два сорок дев'ять, сорок чотири п'ятдесят. Тепер Юліна шашка двадцять п'ять легко проходить в дамки. Але, на жаль, цього виявляється недостатньо для перемоги. двадцять п'ять двадцять, п'ятдесят сорок п'ять, двадцять чотирнадцять, тридцять три двадцять дев'ять з загрозою тридцять дев'ять сорок чотири. Юля змушена піти тридцять п'ять тридцять, але Віталія віддає шістнадцять двадцять один, після чого шашка тридцять дев'ять проходить дамки. Прикра нічия. У наступному турі Олена Коротка, яка сьогодні зіграла в нічию з полькою Катериною Станчук, зіграє з Галіною Петуховою зі Сполучених Штатів. А решта наших дівчат проведе такий собі матч проти збірної Голландії. Що ж, бажаємо успіху!
А ми перейдемо до вечірнього туру чоловіків, де наші хлопці стали у двобій з голландцями. Артем Іванов отримав гарну перспективну центральну позицію проти голландського гросмейстера Воутера Сіпми. Проте голландець був чіток. тридцять три двадцять дев'ять, одинадцять сімнадцять, сорок три тридцять вісім, сімнадцять двадцять два, і тут Воутер знаходить форсовну нічию тридцять сім тридцять два. Здається, білі пускають чорних у дамки, але, на жаль, нічия неминуча. тридцять три двадцять вісім, тридцять шість сорок один, тридцять двадцять п'ять. Чорні перші проходять дамки, але Воутер вирахував форсовну нічию. Красива жертва двадцять п'ять двадцять, треба бити дамкою. Після цього білі нападають на дві шашки чорних і фіксують нічийний результат. Драматично завершилася партія Юрія Бабкова проти Яна Гронендайка. Юрій Бабков намагався грати за всіма канонами класичних позицій, а Ян Гронендайк виконував фрістайл. Тут Ян міняється вперед тридцять чотири двадцять дев'ять, після чого Юрій знову входить до класичної позиції. Ян відповідає ходом тридцять сім тридцять один. Тепер на двадцять один двадцять шість білі вийдуть двадцять сім двадцять два з суттєвою перевагою. Юрій грає вісім дванадцять, тридцять один двадцять шість, два вісім, розмін сорок три тридцять дев'ять, тринадцять вісімнадцять, тридцять дев'ять тридцять чотири, вісім тринадцять. І тут Ян грає сильний хід п'ятдесят сорок п'ять. Виявляється, після розміну двадцять чотири двадцять дев'ять, чотирнадцять двадцять білі поб'ють вперед, та позиція дуже важка за чорних. Юрій відповідає найсильнішим ходом чотирнадцять двадцять. Тепер не можна грати тридцять двадцять п'ять, оскільки після двадцять чотири тридцять чорні виграють, без залежності від того, як поб'ють білі. Наприклад, тридцять п'ять двадцять чотири, дев'ятнадцять тридцять, двадцять вісім на вісім, тридцять дев'ять тридцять сім. Білі б'ють, чорні б'ють, білі б'ють, чорні б'ють. І чорні залишаються з двома шашками переваги. Ян продовжує свій фрістайл та грає двадцять вісім двадцять два. І тут Юрій помиляється, граючи двадцять три двадцять вісім. Нічию давала двадцять двадцять п'ять з тим, щоб на сорок вісім сорок два зараз білі загрожують комбінацію двадцять два сімнадцять, двадцять сім двадцять два та тридцять три двадцять дев'ять з пробоєм на поле сім.
Піти двадцять три двадцять вісім з нічиєю. Так? Після бою на дванадцять чорні б'ють, білі можуть відкинути, але не можуть одразу йти в дамки дванадцять сім, оскільки чорні зіграють тринадцять вісімнадцять та зіб'ють дві шашки білих, які майже дійшли до дамок. А отже, Ян був би змушений змарнувати темп, граючи двадцять два сімнадцять, після чого чорні проходять на поле сорок вісім з нічиєю. Інша красива можливість зробити нічию була після ходу двадцять один двадцять шість. Білим і надалі не можна грати тридцять двадцять п'ять через двадцять чотири тридцять. А після двадцять два сімнадцять треба було побачити красиву комбінацію двадцять три двадцять вісім, білі мають бити три шашки, двадцять шість тридцять один, білі мають бити ще дві, чорні б'ють чотири, білі б'ють та чорні проходять дамки, досягаючи нічиї. У партії ж Юрій пішов двадцять три двадцять вісім, і після многочисленних розмінів виявляється, що білі мають на дві шашки більше. Але Ян зіграв тут не кращим чином тридцять три двадцять дев'ять, двадцять сім тридцять два, тридцять дев'ять тридцять три грає Ян з тим, щоб помінятися двадцять п'ять двадцять. Любителі комп'ютерного аналізу на сайті TurneyBase виклали варіант, де показали, що після двадцять дев'ять двадцять чотири Ян міг створити величезні проблеми для Юрія. У партії ж було тридцять дев'ять тридцять три, тридцять два тридцять сім, двадцять п'ять двадцять, тридцять сім сорок два, тридцять чотири двадцять дев'ять, дванадцять вісімнадцять, тридцять три двадцять вісім. На що Юрій відповів сорок два сорок сім, двадцять дев'ять двадцять чотири, шістнадцять двадцять один. Даючи зловити свою дамку, чорні насправді форсують нічию. У цій позиції суперники погодилися на нічию. Далі могло ще бути двадцять чотири двадцять, чорні йдуть в дамки, білі йдуть в дамки. Через загрозу атаки шашки двадцять вісім білі змушені грати лише на поле п'ять. І в цей момент є декілька нічиїх. Найбільш ефектна та форсовна, мені здається, виникає тоді, коли чорні одразу ставлять дамку на сорок шість. Здається, цей хід самогубний, оскільки після того, як чорні поб'ють шашку, біла дамка зіб'є чорну дамку. Але білі у так званому цугцвангі. Вони не мають як почекати, щоб чорна дамка збила шашку двадцять вісім. Продовжимо варіант двадцять вісім двадцять три, чорні б'ють, білі йдуть тридцять п'ять тридцять, двадцять дев'ять тридцять три, тридцять двадцять чотири. Білі погрожують ходом двадцять чотири дев'ятнадцять збити шашку та дамку чорних. Наприклад, на тридцять три тридцять вісім послідує двадцять чотири дев'ятнадцять і білі виграють.
Тому в цій позиції єдиним спасінням буде добровільна отдача своєї дамки, доволі рідкісне явище, сорок шість сорок один. І після бою чорна шашка проходить у дамки та чорні досягають нічиї. Що ж, браво, Юрій! А найцікавшою партією того вечора стала перемога Юрія Анікеєва над голландським гросмейстером Роном Хеусденсом. Треба сказати, що обидва вікові голландські гросмейстери зіграли цього вечора досить невдало. Мабуть, втома все ж таки сказується. І якщо Юрій Анікеєв доклав чималих зусиль, щоб у блискучому стилі обіграти Рона Хеусденса, то Хайнмеєр просто сам повіддавав шашки французу Арно Кардьєру, сподіваючись провести неіснуючу комбінацію, після чого одразу здався. Рон доволі агресивно розіграв дебют. Спочатку він розмінявся тридцять сім тридцять один, потім зіграв сорок один тридцять сім, а на дев'ятнадцять двадцять три сорок шість сорок один. Юрій нападає сімнадцять двадцять один, пропонуючи розміни. Але Рон агресивно закривається тридцять вісім тридцять два. Юрій грає двадцять один двадцять шість, суперники підводять шашки, і Юрій грає двадцять двадцять чотири. І після сорок сім сорок два робить розмін два на два назад, після чого конструкція білих на їх лівому фланзі не викликає довіри. Але Рон переводом шашки тридцять дев'ять на двадцять вісім та послідуючим розміном тридцять сім тридцять два оживляє свій довгий фланг. Юрій підвів резерви та помінявся на двадцять три, після чого створив загрозу двадцять три двадцять дев'ять, одну отдати, три збити. Рон відповідає розміном тридцять чотири двадцять дев'ять та б'є на тридцять, після чого шашки сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять та тридцять дещо виключені з гри. Юрій відповідає шість одинадцять, сорок три тридцять дев'ять, одинадцять сімнадцять, тридцять три двадцять вісім, сімнадцять двадцять один. Юрій намагається розхитати нестійку конструкцію білих на правій половині дошці. тридцять дев'ять тридцять три, двадцять один двадцять шість, сорок вісім сорок три. Юрій знову йде на поле двадцять один. вісім дванадцять, тридцять вісім тридцять два, двадцять двадцять чотири, фіксуючи відсталі шашки. Тут до контролю залишалося ще десять ходів. Згадаємо, що разом із першим туром йшла вже дев'ята або десята година ігри, і Рон відверто розгубився. Проте Юрій заграв навпрочуд чітко. сорок один тридцять сім, тринадцять вісімнадцять, сорок три тридцять дев'ять. Рон створює загрозу двадцять вісім двадцять два, але Юрій грає дев'ять тринадцять. тридцять дев'ять тридцять чотири. Рон створює загрозу атаки тридцять чотири двадцять дев'ять, три вісім, тридцять чотири двадцять дев'ять та чотирнадцять двадцять. Вдало використовуючи тактику, Юрій руйнує усі плани супротивника. Так, на тридцять двадцять п'ять послідує сімнадцять двадцять один, Білі б'ють один шість, бій, бій, бій і чорні проходять у дамки з легкою перемогою. На секундах розгублений Рон грає тридцять один двадцять шість, на що Юрій відповідає блискучим дев'ятнадцять двадцять три. Тепер на двадцять вісім дев'ятнадцять послідує проміжуточне сімнадцять двадцять два, і після вимушеного тридцять сім тридцять один чорні відіграють шашку та завдяки загрозі двадцять два двадцять вісім шістнадцять двадцять один змушують білих розмінятися два на два. Після чого чорні, використовуючи слабкість лівого флангу білих, проходять у дамки. Скоріш за все, позиція не захищається. Рон, побачивши цей варіант, б'є шашкою тридцять, але полегшення це йому не приносить. сорок тридцять чотири, чотирнадцять дев'ятнадцять, тридцять чотири тридцять, один сім. Виявляється, не можна грати тридцять двадцять чотири через вісімнадцять двадцять три і, вибиваючи шашку тридцять два, чорні проводять комбінацію вісім тринадцять з перемогою. Не можна грати також тридцять двадцять п'ять через сімнадцять двадцять два. Білі змушені бити дві шашки, чорні б'ють дві, проходять дамки та виграють. Через комбінацію програє також і сорок п'ять сорок, дев'ятнадцять двадцять три та вісімнадцять двадцять два. Остаточно заплутавшись у павутинні, Рон грає тридцять сім тридцять один і після дев'ятнадцять двадцять чотири здається, оскільки на сорок п'ять сорок буде вісімнадцять двадцять два з перемогою, а на двадцять вісім двадцять три вирішує шістнадцять двадцять один та двадцять двадцять п'ять. Чорні б'ють чотири шашки та виграють. Блискуча перемога Юрія, який зміцнив своє лідерство у турнірі. Для вас коментував Іван Антоненко. Грайте в шашки, допомагайте З С У. Побачимось!